Як ви знаєте, об'єднання «Самопоміч» на ці вибори йде як справжнє об'єднання партії «Самопоміч», партії «Воля», батальйону «Донбас» і експертів реанімаційного пакету реформ. В нашому списку немає жодного діючого чи колишнього депутата парламента, жодного члена партії регіонів, жодного комуніста. Ми в парламенті будемо робити те, що вже робимо. Ми не просимо у людей голосів, дайте нам можливість зробити щось. Ми просимо у людей голосів, дайте нам можливість зробити те, що ми робимо, в більших масштабах і швидше. Пріоритети виходять з наших справ, які, власне кажучи, нас і об'єднали. Це національна оборона і творення потужних збройних сил, які будуть здатні викинути війська окупантів з нашої території і відбити в них бажання повертатися. Це, безумовно, розвиток місцевого самоврядування, який є обов'язковою умовою для творення успішної країни, творення великої економіки, творення великого суспільства. І очищення влади, з якого доведеться почати, тому що з нинішніми суддями, генералами, СБУшниками, прокурорами, посадовцями нічого не зробиш. Ні країну не захистиш, ні місцеве самоврядування не вийде. Вийде тільки подальший крах держави, в який вони нас завели.